Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з конструювання.
Малята, відгадайте загадку. Маю жовтий вусок, золотий колосок. Буде з мене мука, паляниця м'яка. Вірно, діти, це пшениця. Малята, погляньте на пшеничне поле, яке воно велике і як багато на ньому пшеничних колосків. Діти, а чи знаєте ви казки, в яких є колосок? Так, вірно, це казка «Колосок». Давайте її пригадаємо. Знайшов півник колосок, обмолотив його гарненько та й поніс зерно до млина. Змолов муки та й напік пиріжків. Діти, а куди півник поніс зерно молотити? Так, вірно, до млина. Малята, погляньте, це млин. Млин потрібен для того, щоб із зерна робити борошно. З давніх давен люди мололи зерно на борошно на вітряних млинах. Млини будували високо на пагорбі, де був сильний вітер. Млини будували з каменю або з дерева. Людину, яка молола зерно на борошно, називали млинар. Діти, давайте розглянемо млин. У нього є стіни, дах, вітряк. Малята, пропоную вам сьогодні зліпити ось такий млин. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, шусть у піч.
Малята, сьогодні для роботи буде потрібен аркуш паперу синього кольору та лічильні палички. А тепер почнемо будувати млин. Спочатку побудуємо основу млина. Для цього викладемо рівну лінію з лічильних паличок. Тепер викладемо саму будівлю млина, стіни. Ставимо лічильні палички на основу, одну на одну, щоб у нас утворився прямокутник. Тепер викладемо з лічильних паличок трикутник. Це буде дах млина. Ну а тепер зробимо вітряк. А ще побудуємо двері.
Ось такий млин у мене вийшов. Малята, а ви спробуйте теж побудувати млин з конструктора, який є у вас вдома. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення!